Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні в мене знову звітне відео по шкарпетках. Я вже думаю, ви всі дивитеся <clears throat> українських наших дівчаток, і ви всі знаєте, що в нас іде спільник «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань», і ми в кінці кожного місяця виставляємо вам звіт. У нас є умова зв'язати не менше однієї пари шкарпеток на місяць. Так от, прийшов час звітувати, і я хочу показати те, що в мене вийшло. І вийшло, дівчатка, в мене також в цьому місяці дві пари. Але одна пара в мене новенька, а другу пару я вже вам покажу, бо вона вже повторюється. Покажу вам новеньку пару. Вив'язалась у мене, дівчатка, отака пара. <clears throat> Як бачите, кольори я не підбирала від слова зовсім. В'язала так, як воно є. Тому що, ну, я так подивилася, тут нереально підібрати колір. Тут єдине, де повторяється, от, наприклад, дивіться, ось. <clears throat> Ось бачите, отут, отут трошечки десь щось співпада, але, не знаю, щось мені так везе на вузлики. Да, в оцій парі, бачите, тут полосочка тоненька, тому що тут знову в мене попав вузлик і знову пішла пряжа вже в'язатися не туди, тому з усіх двох шкарпеточок у мене тільки оця отут і оце отут, воно більш-менш одинакове, але також воно не одинакове, тому що, дівчатка, тут, як ви бачите, також іде, бачите, якісь краплинки, ну, в общем, хто знає які. Оце такі шкарпеточки у мене вийшли. Е, так, пряжа, з якої я в'яжу, зараз я вам покажу. Ой, боже, вибачте, бо я тут дивлюся, чи вам видно. Е, пряжа, з якої я в'язала, це отака Гімалая Сокс. Правильно ще називаю. Е, ця пряжа, шкарпетковий склад, сімдесят п'ять відсотків шерсті, двадцять п'ять відсотків шерсть. Отакий лот колор. Що хочу сказати? Хочу сказати, що ця пряжа для мене була нова. Тобто ці носо... чи шкарпетки підпадають під категорію нова для мене пряжа. Хочу нагадати, що ми в'яжемо по категоріях, під які вони попадають. Але пряжа ця в мене лежала майже два роки. Я купляла, ну, дівчатки, мабуть, здається, у Кандіярі давно, два роки я її брала на якісь розпродажі, щось дуже-дуже дешево.
І вона в мене була змотана у такий пиріжочок, тому що я купила була моталку, мені було цікаво подивитися, як вона мота. Тому я вирішила була змотати в пиріжочки. Ну, гралася цією пряжею. Через це така етикеточка в мене, вона була так засунута в пиріжочок. Так що хочу я за неї сказати? Зв'язала я шкарпетки. Зв'язала, постирала, в'язалося вони в мене як на тридцять восьмий тридцять дев'ятий розмір. Почала я їх прати, вода линяла, але на кольорі, дивіться, ну ніде не видно, що вода полиняна. Тому колір, чи той вода, до речі, була десь такого кольору, розова, фіолетова. Коли я її попрала, ці шкарпетки налізли в мене на блокатор сорок другого розміру. Я не знаю, до речі, спицями я в'язала тріо троєчкою. Щоб я так дуже слабо в'язала, ну хто знає, може і слабо. В'язала троєчкою, набирала я тут шістдесят петель. Ніякої техніки <clears throat> нової я для себе не робила в цих шкарпетках. Чесно, дівчатка, скажу, дуже багато спонсорської пряжі. Ну, не схотілося мені гратися. Я думаю, ще у лютому оці покажу, до речі, це лютневі, покажу так, як є. А вже тоді інші місяці вже буду там пробувати різні техніки, різні майстер-класи, а поки що так. Так, хочу ж доказати свою думку. Я зв'язала дві шкарпетки, попрала, розтяглись на сорок другий розмір. До речі, п'ята і тут, і тут вона укріплена в мене йде. Висохли, зняла, ну дивіться, сорок другий розмір не похоже, ну хай сороковий, хай тридцять дев'ятий. Але це ще не все. Загадка століття. Заявлена пряжа сто грам чотириста метрів. Вага моїх оцих шкарпеток двох п'ятдесят один грам. І залишок у мене, дівчатки, ось о, чотири грама показали ваги. Оце я сижу і думаю, як так може в одній моташці сто грамовій бути п'ятдесят п'ять грам ниток. Я звідсіля не одмотувала, я звідсіля нічого не в'язала. Вона в мене як змоталася у пиріжочок, так вона в мене у кульочку такому лежала, ждала, ждала свого часу. Чого така вага? Ну, мене цікавить ваша думка. Будь ласка, напишіть, чи було в когось таке, чи це просто що мені так, ну, я не знаю. Ну, я кажу, я не пам'ятаю, яку ціну я брала, але я брала дуже дешево цю пряжу на розпродажі. Ну, ну, мені здається, в Кандіярі. Гімалая цей сокс, мабуть, там. А може ні, ну, до речі. Так ото, виходить, що в мене моташка п'ятдесят п'ять грам, але ж ніде тут не зазначено, тут зазначено в сто грам чотириста метрів. Так же ж, так же ж.
Обдивилась цю етикеточку, більш ніде нічого. Є склад, є малюнок ось який виходить, малюнок такий гарненький, ниточки гарненькі. Мені сподобалися такі кольори, такі яскраві. Я люблю такі яскраві кольори. Хоч в носочках, хоч де, воно дуже мені... Ну, я люблю таке. Я як сорока, все, що блистить, все, що яскраве, все моє. Ну, чого така вага, я не знаю. Так що цього кусочка тут залишечок залишився чотири грами і шкарпеток п'ятдесят один грам. Оце такі шкарпетки. Ну, нічого, хай такі вже грами будуть, які є, такі є. Так що, дівчатка, оце в мене буде така перша шкарпеткова чи шкарпетки в мою шкарпеткову корзинку. До речі, прийшло мені десь на почту дуже багато пряжі. Я знайшла скидочку, замовила, <clears throat> це відео вийде раніше. На діапазоні, здається, там була Alize Superwash по дев'яносто дев'ять гривнів. І ще забула, де замовляла. Не можу я забрати посилочку, дуже у нас черги чогось на Укрпочті великі. Ой, йду з роботи і не встигаю я забрати до закриття почти. Так що будуть в мене колись розпаковка, там, да, ну, моташків десять точно йде. Оце такі. Так що це така, дівчатка, перша пряжа моя, Himalaya Socks, іде в мою шкарпеткову корзинку. Під категорією, це я для дівчат кажу, для, до речі, започаткували цей проект Маруся, Марусина скриня рукоділля і Оксана. Оксана, вибачте, знову забула, як називається ваш канал. Але вся інформація про власників, ой, не власників, вибачте, про дівчат, які цей проект розпочали, всі учасники будуть під відео в інфобоксі. Заходьте, будь ласка, дивіться. Перша пара під категорією нова пряжа, завжди мені щось з нею не везе, це в мене буде отака. А другу пару, дівчатки, я в цю скриньку беру, це мої оці шкарпетки, які я вже вам показувала, які я в'язала в кольоровому році, але я їх також забираю у свою <clears throat> шкарпеткову скриньку, тому що вони будуть лежати. Дивіться, полиняли вони обоє. Але оця перша <clears throat> шкарпетка полиняла дужче, ніж друга. Дівчатка мені писали в коментарях, що треба було дивитися. Дівчата всі казали, що Артісан, до речі, нагадаю, з чого в'язала. Розова – це Артісан, Superwash. А оце, а оце, дівчатки, любов моя з першого погляду. <clears throat> Alize Wooltime. Мені дуже сподобалася ниточка, ну я не знаю, я хочу собі повторити на якийсь світерок. Я вже повторяюся, я в тому відео казала. Нитка бомба, що м'якусенька, що гарненька, така, ну класна.
Так от, дівчата казали, треба було дивитися відео. Дівчатка всі казали в один голос, що Артісан линя. Дівчатки, ну я вам уже колись казала у відповідях на питання, відповідала, що сижу, включаю по телевізору кіно, по телефоні YouTube, в одному наушнику, там де щось дивлюсь, слухаю, там ще з чоловіком сижу, розмовляю, то десь щось, може, прослухала. Ото як щось таке гарненьке, то видивлюся, <clears throat> а як опис, може, де щось і прозівала. Так що линя, линя, але дівчатки мені написали, зараз в тренді. Зараз речі, які полиняні, отакі, вони дуже йдуть в тренді. Не знаю, може в тренді в мене дівчатки зв'язались трендові шкарпетки. Ну, я довольна, хай вони там трошечки не такі, але вони теплі, вони класні, не знаю. До речі, оцю шкарпетку я стирала пральним порошком. Так, трошечки кидала в мисочку, а оцю я вже прала милом, ріденьким милом. То ця, бачите, навіть дужче й полиняла. Бог його зна. Ну нічого, слідуючий раз постираю, полиняють вони обоє одинаково. Даже вже щось накаталось на них. І будуть у мене дуже суперські класні шкарпеточки. Так, що ще вам забула сказати? За цю пряжу я вам вже говорила. Дуже класно, не пожалійте. Купляйте. Супервош пише сімдесят п'ять процентів. Але пряжа дійсно мені гарна. Не знаю, до речі, чи кольорова така пряжа линя. У мене тільки була біла. Я взяла на пробу, то мені дуже сподобалося. А вже за кольорову нічого не скажу. Колись куплю, попробую, тоді вам розповім, як веде себе кольорова пряжа. Я думаю, Надійка з кольорового року, дівчата не будуть проти, якщо я оці свої шкарпетки також заявлю в шкарпетковій скрині. Вони в мене будуть йти аж в трьох номінаціях. Перше, це буде йти нова для мене пряжа. Я що ціє, що ціє пряжу ще ніколи не в'язала, це перше моє знайомство. Далі тут буде йти номінація «Новий візерунок». Ну, я не знаю, можна під цей, а можна під жакард її піднести, але ж це ж також жакард і також новий візерунок. Я такими сердечками ще не в'язала. І друг, і третя, третя ж асоціація е, з місяцем року. Е, категорія четверта, а просто третя категорія, під, ну, під три категорії. Чого з місяцем року? Дівчатки, ну саме перше ж сердечки. Чого сердечки? Тому що День Валентина. Не хочу я брати сумні оці спогади та сумні дати сюди. Я хочу просто в цьому відео сказати про гарне. Про гарне, чого я вирішила в'язати оці шкарпетки. День Валентина, День закоханих. В мене син Валентин, до речі.
І у лютому також у мене день народження. Ось було недавно. І щось мені схотілося під оці всі дати. Ну, люблю я лютий, я вам чесно скажу, я зимова, я дуже люблю зиму в усіх проявах. Правда, в цьому році молилася, щоб вона швидше закінчилась, тому що, в общем, давайте про гарне. Так от, оці шкарпетки в мене йдуть асоціація з лютим. От у мене зимова <clears throat> були, хто пам'ятає, там були сніжинки такі, такі зірочки чи сніжинки сині. А грудневі в мене будуть новорічні, а от це лютий. А вже березневі дівчатка будуть у мене березневі, будуть уже в квіточках. Я так для себе вирішила. Я вже для себе приблизно знаю, на якому місяці, які шкарпетки я хочу. Поставила для мету одні жакардою в'язати, а одні отакі цвітасті. Але кажу вам уже наперед, по тій пряжі, яка я замовила, то <laughs> отаких у мене буде дуже багато і в основному чоловічі, тому що в мене чоловік облюбував, сказав, і я такі хочу. Так що це таке моє відео, звіт мій в нашій шкарпетковій скрині дизайнерських бажань. У мене дві пари є, я надіюся, що мені дівчатка зарахують і оці мої перві сюди. Вони всі в мене йдуть в мою скриньку лягать. Е, лягать. Ну, я не знаю, як правильно сказати, ну, будуть вони лежати до Нового року. І всі бачать мої рідні, що я в'яжу, але я кажу, я збираю шкарпетки до Нового року. Ну все, будемо прощатися. Так що буде в мене сьогодні таке маленьке відео. Слідуюче відео вже буде в мене дівчатка, такі дівчатка. Покажу, що ж я там таке ж дов'язала чи нав'язала. І розпаковка, мабуть, буде пряжа. Дівчатка, слідкуйте, прийду, заберу ще таку шкарпеткову свою пряжу з почти ж таки, мабуть. Покажу, що я назаказувала. Все, до нових зустрічей, миру, миру, миру і переможної нам весни. Зустрінемося ще.